У нас є комунальна установа «Резиденція молоді», яка дуже потужна і працює сьогодні, і ми сьогодні у гостях.
Проводили такі події, які намагалися об'єднувати молодь різних категорій, і внутрішньопереміщених, і звичайну молодь, і молодь з інвалідністю. Дуже добре працює, коли вони проводять часу більше, ніж годину разом, тому що вони тоді забувають про те, що їх щось там розділяє, і вони спілкуються на рівних. І, напевно, від цього масу задоволення отримують і ті люди, які працюють, і люди, які це спостерігають.
Доволі багато молоді збирається для нових знайомств, а також ем, для спільного дозвілля, перегляду фільму, воркшопи та й взагалі просто зайти, попити чай, каву, поспілкуватися.
Ну, на мою думку, особливо зараз в цей час, ми повинні триматися разом. Ну, зараз під час війни, типу, ну, тримати наші думки разом, все, щоб ми були об'єднані чимось, хоч би чимось.
У багатьох людей немає друзів саме тому, що вони не впевнені в собі. Тобто тут достатньо добрий персонал, щоб він допоміг, щоб він поговорив.
Бо вдома ти як замикаєшся в собі і немає ніякого спілкування, соціум.
Доступні умови робимо, щоб кожен міг, не дивлячись на свій стан, чи це особа з інвалідністю, молодь з інвалідністю, чи це молода мама з коляскою, яка хоче прийти в молодіжний центр. Багато коштів ми залучаємо донорських, і ми робимо обов'язково, створюємо інклюзивні умови.
Тут є доступність так, як і для осіб з інвалідністю, які можуть ходити, і також є доступність для тих, хто є на кріс... які пересуваються на крісло колісному.
Безбар'єрність в плані спілкування, в плані розуміння того, що хоч ми й трішки по-різному зараз виглядаємо, ми є однакові, ми є один одному друзі. І ми можемо і маємо допомагати тому, щоб цієї бар'єрності не було. Тобто створювати пандуси, створювати вільні простора для їхнього пересування.
Варто починати з садочка, починати з таких закладів, які дружні до молоді. Молода людина, яка теж має якісь проблеми зі здоров'ям, вона відчувала, що їй тут раді, що тут є такі люди, як вони, або люди, які нормально до цього ставляться і не виокремлюють їх з усього суспільства і не називаючи їх неправильною термінологією.
Я особисто вважаю, що за молоддю майбутнє і теперішня наша молодь зможе змінити світ на краще. Тому це дуже важливо мати такі центри, де Люди збираються і обговорюють свої ідеї.
Молодіжна робота максимально важлива, тому що молодь має розуміти, куди рухатись. Вона має знайти той поріг, від якого відштовхнутися. Наша робота – це як орієнтир їм кудись в майбутнє.